На Одещині приклад надзвичайної стійкості продемонстрували ветерани війни, які займаються веслуванням на ялах. Разом з іншими адаптивними спортсменами на човнах вони подолали дистанцію п'ятдесят кілометрів Хаджибейським лиманом. Таким чином встановили рекорд, адже це перший в Україні подібний зимовий марафон. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Світанок, Хаджибейський лиман під Одесою. На узбережжі гуртуються адаптивні спортсмени, серед яких і ветерани російсько-української війни. Денис Черненко на фронті втратив обидві ноги. Каже, на ялах планують подолати п'ятдесят кілометрів. А в цілому марафон присвячений захисникам, які нині боронять країну від ворога.
Ми знаємо, що їм дуже-дуже тяжко там. Ми хочемо їх підтримати, хочемо зробити щось таке дійсне, дійсно таке щось потужне, щоб вони нами пишались і знали, що ми не здаємося, ми дуже іми пишаємося і продовжуємо наш такий непростий путь.
Неабияку силу духу демонструє захисник із позивним «Козак». На війні він цілком втратив руки і ноги. Два роки тому під Бахмутом потрапив під мінометний і дроновий обстріл. Через те, що чекав на евакуацію чотири дні, зазнав масивної крововтрати.
Був розірваний в хлам. Ніг нема, рук нема, голова прострелена, у мене повний букет. І ще тут над серцем ще поранення. Вночі замерзав, вдень повз. І коли повз, дрони бачили і добивали.
Питаємо, наскільки складно веслувати після таких важких поранень.
Та воно легко нічого нема, але ж тут командний дух, завзятий тренер. Просто такий характер, що якщо змагання, то потрібно змагатися, та й все.
А Геннадій, який також на передовій втратив усі кінцівки, додає, це ще й певний меседж суспільству.
В першу чергу ми хочемо показати, що життя не закінчується, воно тільки продовжується, і то, що ми отримали поранення, це не є фінішем. Фініша немає, є тільки старт, тому ти, наоборот, стаєш ще сильніший.
Команди розподіляють по трьох ялах, і ось перші метри руху. Мета не лише подолати дистанцію, а й встановити національний рекорд, адже це перший в Україні веслувальний марафон, який проводять саме взимку. Зараз вже шоста вечора, і з хвилину на хвилину ми будемо зустрічати усі три команди на фініші. Загалом на воді вони провели понад вісім годин. Середня швидкість, з якої йшли, шість кілометрів на годину. Ветерани діляться, під час марафону кілька разів змінювалася погода, тож встигли і змерзнути, і спітніти, але не припиняли йти до цілі. Перші враження, Денисе.
Перше враження. Ну, ми дуже такі раді, що це скінчилося. <laughs> Було, було нелегко, і дощик застали, і вітер, І холодно було, но...
Ну, нам не был страшен серый волк.
Но це ми зробили.
Із завданням впорався і козак. Побратими допомагають ветеранові дістатися берега.
Я думаю, що можна повторити ще, да? Через недільку, так що неділька, да?
Ні-ні-ні, ні, ні. Треба підготуватися.
Тро, трошечки ще, да?
Півроку. Півроку точно, так. Да.
Учасники зізнаються, досягти результату допомогла і внутрішня мотивація, і бездоганна командна робота всіх екіпажів.
Якщо чесно, вона була дуже важливою і показала оці постійні тренування, що у нас проходять, і злагодженість, і хлопці весло в весло старалися йти, бо ж темно, не видно, ліхтарі не, не включаємо, бо ну, сліпо один одного. І почалися хвилі, воно і з тої, і з тої сторони почало отако нас калатає по, по той воді там. І, ну, нормально ми впорались.
Тепер ветерани готуватимуться до нових рекордів і закликають побратимів приєднуватися до спортивної спільноти, аби разом засвідчувати свою незламність.
Запрошуємо всіх ветеранів, хто бачить нас, будь ласка, долучайтесь, ми вас чекаємо, особливо хлопці, у яких повністю втрачений зір. Ми знаємо, що ви можете і ви нам потрібні. Звертайтесь, дзвоніть, ми готові вас забрати на змагання, на тренування вівторок, п'ятницю. На постійній основі ми вас чекаємо.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.